У скорботі та з великою вдячністю володарчани згадали героїв світлої пам'яті Небесної Сотні та їх подвиг. З нагоди Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні біля пам'ятного знаку відбувся мітинг «Реквієм». У заході взяли участь голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук, голова районної ради Володимир Кузьменко, селищний голова Юрій Слободський, депутати районної, селищної рад, молодь, учні володарських загальноосвітніх закладів селища, представники громадських організацій та політичних партій району, працівники освіти та культури, жителі селища та району. У молитві разом згадали героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Поминальну панахіду за загиблими провів благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан Долинський.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дорогі браття і сестри, сьогодні ми молимося і віддаємо ту молитовну шану за наших великих патріотів, які віддали своє життя за честь і гідність кожного з нас, зокрема. І вони йшли із словами або сьогодні, або ніколи. І вони знали, на що вони йдуть. Вони були віддані тим ідеям своїм, за які вони йшли вперед. І Святе Письмо говорить нам, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І якраз ці наші молоді, освічені люди, патріоти нашої держави, йшли на смерть, віддавали своє життя за те, щоб ми жили у справедливій, незалежній державі. І ми сьогодні віддаємо честь і шану тим великим героям Небесної Сотні і ніколи не забудемо за них і пам'ятаємо ті слова: герої не вмирають. Слава Україні!
Надзвичайна сила духу надихнула багатьох володарчан, як дорослих, так і малих, на творчість, яка вилилася сумними віршованими рядками. Особливо діти перейнялися цими подіями. Їх рученята пишуть вірші. Учениця 7 класу Рогізнянського навчально-виховного об'єднання Вікторія Музика у свій вірш, який з гордістю зачитала, вклала щиру та велику душу.
І мрія в мене лише одна, щоб закінчилася війна, щоб перестали гинуть люди, про них ніколи не забути, про вічну пам'ять і любов, бо розлилась на фронті кров. Ця кров героїв України, синів і дочок батьківщини. Пошвидше хай пройде війна, бо безсердечна вся вона. Заплаче мати, її синочка вже нема. І впаде гірко на коліна. За що ти, Боже, забрав сина? Паде заплаче, і неначе ніщо не сталось, тільки син. Лежить в могилі, сам, один, помер за рідну Україну, за неньку рідну батьківщину. І мрія в мене лише одна, щоб закінчилася війна, щоб більш не плакали мами і не вмирали більш сини.
Власну поезію про героїв-патріотів читав і Василь Жогла.
Від кожного села і міста, від кожної хатини й саду, від джерельця, немов намиста, прошу, додайте серцю ладу, бо ж живемо ми на Україні, на рідній батьківській землі, на тій Господній життєдайній, на ній Тарас нам жить велів, на незалежній, на соборній і з роду рідній всім землі ми боремося за коріння, котре січуть чужі шаблі. Чи град, чи буки, чи гроза, не плакати, творить і жити. Одна прихована сльоза ціннішає за дві пролиті, і скільки духу й сили стане, і скільки вистачить добра. Тарас покличе, як востаннє, і ми відгукнемося. Пора!
До всіх присутніх звернулася депутат районної ради Наталія Косовська. Вона також продекламувала вірш володарчанки Валентини Пилипчук. Пам'ять героїв учасники мітингу реквієму вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні поклали квіти та запалили лампадки. Герої не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.